Ще рік тому ми з братом збирали гроші на нову приставку, щоб ще веселіше проводити час разом. Ми уявляли, як будемо забирати її з магазину та везти додому. Ми мріяли.
Але 24 лютого все змінилося.
Після того, як Росія вторглася на наші кордони, кожен українець збирав гроші лише на одну ціль – на допомогу нашій армії. Нічого важливішого за це не було.
І ми сподіваємося, що коли вчухне дим та закінчиться війна, ми будемо збирати гроші, щоб поїхати відпочивати до українського Криму.